За крайніх два з половиною роки ми все-таки дещо повернулися в часи Януковича в контексті того, як розрізняти журналістів, журналістів, які вирішили комусь служити, і, відповідно, зреклися ну, частини своєї ідентичності журналістської, і люди, які ніколи не були журналістами, але маючи певний вплив в мас-медійному просторі, зокрема через блогерство, намагаються знайти свою власну нішу і, знову ж таки, дуже часто в ній заробити. Тому, маючи оцих, оцю певну таку градацію, звичайно, що півтонів є набагато більше, але засадничо три такі групи, ми маємо журналістів, які боролися за правду і які відстоювали, зокрема, цінності своєї професії, говорити правду, бути об'єктивним, висвітлювати проблеми. Але були й ті люди, яких не цікавило або вони намагалися залишатися нейтральними. І чим більше було отих, скажімо так, більше-менше нейтральних людей, тим більше собі дозволяла борзіти влада. Якщо ми повертаємося в той момент, коли ми з Марусею записали стрім, я би не робила наголос на виразах, які там е, вживалися, але я би зробила наголос на тому, що президент Зеленський відвів війська, в результаті чого наші позиції зайняли московські найманці, в результаті чого не припинилося кровопролиття, в результаті ця кримінальна справа стосувалася того, що потерпілий Зеленський ем, страшенно злякався слів, що на передовій стріляють, і хтось думає, що він безсмертний. І саме за це була порушена наша з Марусею кримінальна справа. І я буду, скажімо так, дуже об'єктивна, коли наголошу на тому, що частина журналістів, які сьогодні потерпають від переслідувань Зеленського, в той момент, два роки назад, вони, я би не сказала, що вони висловили слово підтримки. Вони висвітлювали інформацію, але ані слова підтримки і ані слова щодо відповідних акцентів, в контексті чого наш стрім з Марусею відбувся. Тому десь вони певним чином прилучилися до того, що влада зрозуміла, що їй ніхто в зуби не дає, ніхто не карає за репресії, ніхто не карає за неправду і здачу державних інтересів. І Зеленський зі своїми слугами пішли далі. Те, що зараз відбувається, це з одного боку, так, я згідна, що це може бути і агонія влади, тому що вони бачать, що і втрачають рейтинги, що вони бачать, що люди незадоволені, що Зеленський є лідером антирейтингу серед усіх політиків України, що вони не можуть вирішити клацо всі от проблеми, з якими вони стикаються, якщо їм хтось, зокрема ті самі журналісти, заважають масово освоювати ресурси української держави, тобто ресурси українського народу. Третій момент, вони намагаються зараз знайти спосіб, скажімо так, захопити медійну сферу. І тут ми можемо спостерігати оці от спроби створити певний своєрідний владний консорціум на базі телеканалу «Дом», експропріації телеканалу «Рада», уже використованого певного олігархічного телеканалу, яким послуговується більш ніж два з половиною роки слуги Зеленського. Але так само з'явилася інформація, що е, Ігор Валерійович купив ще один телеканал, який колись належав, е, наскільки мені відомо, антиукраїнським середовищем, і один канал, який себе позиціонував як мега-мега супер-пупер український. І найближчим часом ми так само дізнаємося, які там зміни відбулися. Але тепер будуть гнобити усіх неугодних, тепер будуть використовувати цей медійний ресурс для, задля поширення не просто пропаганди, а мега ницої інформації в мега-брутальних формах, як ми, на жаль, уже спостерігали по телеканалу «Рада», який насправді мав би транслювати просто засідання Верховної Ради, комітетів і брифінги. І я думаю, що з Новим роком нам, як людям об'єктивним, нам, як людям, які хочуть знати правду, які борються за цю правду, ще треба буде витримати дуже серйозний бій. Але я скажу так, що зараз найважливіше не казати, ось моя така проблема, а от їхня була інакша, а от їхня ще інакша. Зараз треба оглянутися назад, проаналізувати усі е, кроки, які були зроблені добре чи не зовсім добре, і єднатися докупи, тому що лише спільно ми зможемо протистояти ось цій масованій узурпації, зокрема і у медійній сфері. Тому що якщо ми будемо боротися кожен сам за себе, то зрештою не те, що не залишиться нас як окремих особистостей, але не залишиться українського інформаційного простору.